Усім привіт! Хочу поділитися з вами, як починався у мене мій недільний ранок. Смачні млинці, запашна кава, улюблене варення із абрикос, просто його обожнюю, а також варення із чорної смородини. Це попросту була звістка на весь мій майбутній тиждень, що чорна смородина мені ще знадобиться. Дуже люблю недільні ранки, також нікуди не поспішаю. Сподіваюся, що у вас у кожного є хвилинка в неділю на себе, на такий маленький релакс у своєму житті. А от що було потім?
Такий котик лежить хворий, бачите? В суботу бігала, скакала, вчора вже з больним горлом. Сьогодні більш-менш. Зараз потрібно піти за ліками. Ух, я ненавиджу хворіти. А до завтра ще потрібно оклигати. Зранку на роботу. Лікарняний не хочу брати. Страшенно не люблю хворіти.
І, е, незважаючи на свій слабкий стан, я змушена була вийти прогулятися і подихати свіжим повітрям. Я намагаюся навіть хворою це робити хоч аж п'ятнадцять хвилин в день. А це був понеділок, і я зібралася собі купити ліки для того, щоб підтримати імунітет. Ну і зрозуміло, все ж таки я думала, що я не захворію настільки, щоб брати хворобовий. А і по дорозі до аптеки я вам ось зняла таке невеличке відео, де я обожнюю прогулюватися. Коли гарна пора року у цьому парку, який знаходиться недалеко від місця, де я живу, я зранку бігаю, але це весна і літо. Зараз же я намагаюся у робочі дні, хоча ж ввечері прогулятися, а коли в мене є більше часу, то я гуляю більше. Тому що ми всі добре розуміємо, що свіже повітря нам потрібне. Хоча в місті воно вже не таке і свіже. Погода в Познані кожного разу змінна, без парасолі неможливо. Це Факт. Як тільки я викладаю парасолю із своєї сумки, одразу буде йти дощ. Тому, як кажуть, хочеш, щоб сьогодні пішов дощ, виложи парасолю із сумки. Ось така гарна місцевість, де я гуляю, мої улюблені качечки. <laughs> Я тільки єдине, що не дала їм ще назви. Так, не дивлячись на погоду, свій ковток свіжого повітря є потрібним. Ось такий парк, він називається Парк Вільсона у Познані. Увечері у понеділок я отримала ось такий гарний букет тюльпанів. Я завжди обрізаю тюльпани нерівно, для того, щоб вони довше простояли. І в ось таку вазу сірого кольору, яку ви бачите, я додаю приблизно не більше одної склянки холодної води. Таким чином вони не набирають швидко вологи і стоять приблизно до тижня. Тюльпани я обожнюю, це одні з моїх квітів, які допомагають мені зрозуміти, що скоро прийде весна. Дуже гарний колір, і окрім того, взимку квіти – це як подих свіжості. Ну і те, що мені дуже було потрібно ввечері, коли я відчувала, що я, мабуть, таки дуже серйозно захворіла. Тюльпани люблю не тільки я, а й ось мій <laughs> найкращий друг по квартирі. Ну, зрозуміло, куди ж без Масіка, коли він бачить квіти. Також хотіла показати, що мій кіт обожнює, коли я змінюю постільну білизну. У мене таке інколи враження, що він думає, що це я роблю абсолютно лише для нього. Він любить чистоту, і таким чином він одразу запатентував те, що для нього саме я змінила постільну білизну. Зараз читаю книгу «Думай і дій, як кіт». Як закінчую читати, поділюся з вами відгуками, і буде більш зрозуміло і для вас, і для мене, чому ми так обожнюємо котів, хоча це нам і без книги, і так всім відомо. Ті, хто любить котів, інколи безсилі від цієї краси.
Ну що, вечір середи сьомого лютого. Е, і у мене він проходить ось так. Чайочок, тепла водичка І ось так. Ісла одна, ісла друга, синупрет, вітаміна С, парацетамол, пробіотик і е, гропринозин. Сьогодні маю надію, що це буде остання таблетка, бо лікар сказала сьогодні пити останній день. Е, потім вітамінки, але це я п'ю зранку вітамінки. Тут у мене йде омега, е, потім вітаміна Д і цинк. Ось, це зранку. Також, ну це зрозуміло, у мене зволожувач, тому що коли <coughs> я маю простуду, то без блістикса не обійтися. Робила пару нотатків сьогодні. Також зараз читаю Люко Дашвара, завершую «Село не люди добити свідка». І першу частину я вже прочитала. До речі, поділіться в коментарях, хто також знайомий із роботами письменниці Люко Дашвар, чи подобаються вам її твори, чи ні, тому що у мене це вже третя книжка від даної письменниці, тому буду вдячна за ваші коментарі, що ви думаєте стосовно робіт Люко Дашвар. Подобається вам? Якщо так, то чому? Якщо ні, також чому? І, можливо, хтось уже дочитав е, саме цю другу частинку. Ось так. Це все, е, я сподіваюся, уже рештки, і краще витрачатися на щось приємне, аніж на ліки, але хвороба вона не питає. Усім я жичу зараз здоров'я, тому що такий сезон, і хотілося б вечір середи проводити просто читаючи книгу, або десь у спортзалі, або на прогулянці, аніж оце все так. Але сподіваюся, скоро я одужаю. Немає іншого виходу.
І, незважаючи на мою хрипкість, я хочу прокоментувати, як виглядають мої тюльпани на третій день. Ось ця рожева краса, вона ще має неперевершений запах. Я щоденно додаю склянку холодної води, щоб підтримати цю красу, і Масік також підтримує. Ну, до речі, мій кіт має слабкість до будь-яких рослин, які знаходяться в квартирі. А так, тюльпани у мене асоціюються із початком весни.